Художній інститут, в якому я ніколи не навчався, був колись стовпом, центром, кузнею дійсних і справжніх художників. Зараз це вже, правда, не інститут, а академія. Інших подібних художніх закладів розвелось в Україні, як бур'янів при дорозі. За царських часів будівля була духовною семінарією. Такий собі фінт з семінарії зробити художній інститут. Але совєтська влада і не такі фокуси витворяла. На мій погляд, тоді художній інститут був справжнім, і художники, що виходили звідти, теж були справжні. В стінах цього закладу мені довелось побувати в лихі 90-ті роки у деяких справах. Мій давній приятель, що взявся влаштувати нашу ділову зустріч, попередив, що заявитися туди потрібно до 12-ї ранку і не раніше 10-ї ранку. Це мене трішки здивувало. Чому ж це так? Бо вранці вони довго сплять, а після 12 вже ніякі, сказав приятель. Ну і захопивши з собою пару пляшок гарного коньяку, ми пішли. Коридори були напівтемні, стіни обідрані, а підлоги не миті. Запах щось нагадував, але це було така суміш незнайомого і водночас напівзабутого, що згадати, де таке вже нюхав, було неможливо. Коли ми міцно сіли за стіл в кабінеті завкафедри і вирішили всі проблеми, нас весь час відволікали якісь нечесані особи, що по черзі заскакували у двері, ніби за чимось, і тут же отримували пропозицію від нашого столу, яка зручно розміщувалась у стакан. Інформація у художників на тему засідання, де є щось на столі, розліталась вмить. Після цього ми зайшли в пару майстерень, де за мольбертами ховалось двоє-троє блідих і виснажених дітей. Я подумав, що інші учні були десь в привабливішому місці, а тут залишились тільки двієчники.
Запах був майже як в коридорі, але з домішком олії, фарб, оселедцю і дешевого вина. В закапелку стояв стіл з немитими стаканами і залишками шкурок від ковбаси, хліба і оселедцю. Чомусь мені везло на художників. Я їх знав досить багато. Як не дивно, всі вони на той час закінчили саме той художній інститут. І майже всі були неординарні особи. Толя відрізнявся навіть від неординарних осіб своєю розкутістю, розкуйовдженою бородою і абсолютно легким характером. Коли ми пили каву в кав'ярні на Хрещатику, бо найкраща кава була тільки там, на Хрещатику, в двох точках Києва, Труба в підземному переході на нинішньому Майдані і зліва від входу в метро Хрещатик. Коли питали всіх, скільки цукру кусочків кидати на чашечку, один чи два, Толя кричав на весь зал і показував на пальцях: «Мені 4! І ще 4 в прикуску». Ці дві кав'ярні в Києві, про які я згадав, були справжньою меккою для тодішнього молодого покоління напівінтелігентів і митців. Як правило, туди приходили компаніями і групами, заздалегідь. Хтось займав чергу, бо стояти треба було довго, від 20 хвилин до 1 години. Тим часом всі підбиралися, і поки черга йшла, ми кучкувалися на вулиці, пускали дим, реготали і перетирали всі новини. Каву теж пили на вулиці, бо знайти столик, за яким, звісно, не сиділи, а стояли, в країні Совєтів майже всі кафе були бістро. Там стояли стоячі столи з місцем для чашки кави або стакану вина. Столів мало, а людей багато, тому люди стояли не тільки за столиками, а й на вулиці.
Найбільш людним було місце в трикутнику між кафе, бульйонною і туалетною будівлею під пасажем. З філіжанкою кави в руці, з цигаркою в зубах, Толя розмовляв голосно, сміявся ще голосніше і усе тикав пальцями. Його бригада на той час розмальовувала стіни в їдальнях, гастрономах і маленьких магазинчиках. А ось як траплялось якесь кафе, то там вже йшло панно з мозаїки і вмурованими туди горшками. Як і всі художники після художнього інституту, Толя попав в якусь монументальну майстерню, де перші роки головним заняттям було носіння інструментів, розмішування фарб і, звичайно, щоденне зобов'язання – бігати в гастроном і нарізати докторську ковбасу тоненькими шматочками. Основний заробіток у молодих художників був на селі. Метикуваті і соціально кмітливі серед них відшукували багаті села, де ще не стояв пам'ятник або обеліск невідомому солдату в касці, чоботях із автоматом ППШ. Залишалось тільки поламати консервативну впертість голови колгоспу і нерішучість голови сільради. Толя був саме з таких майстрів, що вміли уламати сільських аристократів, і підкупав їх якоюсь мазнею в подарунок, ну, типу тієї ж Галі з Грицем біля колодязю або студентськими роботами з мальвами і соняшниками. Так і стоять до сих пір по селам ці нещасні невідомі солдати, зроблені невідомими художниками, пофарбовані десятки разів, брутально темні кольори. Самі художники таку роботу на стороні називали халтурою. Халтурою це і було.